Привіт! В цьому короткому відео ми вже з вами не будемо писати код, а лише поговоримо про те, яким чином ви можете оптимізувати ваш сайт, щоб він працював повсюду. Насправді, коли ми з вами лише зараз вивчили HTML, то в принципі ваш сайт і так повинен повсюду працювати більш-менш коректно. Але є один нюанс. Справа в тому, що кожен браузер, він по-своєму може оброблювати HTML-код. Тобто ми не можемо вказати один єдиний вірний варіант для повністю всіх браузерів, як потрібно оброблювати наш цей HTML-код. Якщо певний тег, він, наприклад, не має підтримки в якомусь браузері, то цей тег і не буде там відображуватися. Тому вам завжди важливо перевіряти весь ваш веб-сайт на усіх популярних веб-браузерах. Це такі браузери, як Google Chrome, Opera, Safari, Firefox, Internet Explorer або ж Edge, який зараз існує, ну і так далі. Тобто всі популярні веб-браузери, ви просто заходите, перевіряєте свій сайт, перевіряєте код, ну, по факту просто відкриваєте веб-сторінку. Якщо все виглядає так, як ви і задумали, отже, можете запускати там проект. Ну, хоча б на моменті HTML у вас все буде якби коректно. Якщо ж щось відображується некоректно, не так, як ви задумали, то це означає лише одне: певний тег, він не має підтримки в браузеру, в якому ви зараз його переглядаєте. І це дійсно таке може бути, адже HTML5 він хоч і вийшов досить давно, але досі деякі браузери не мають повної підтримки всім новим цим HTML5 тегам. І в цьому відео я додатково хочу вам ще надати декілька ресурсів, за допомогою яких ви можете швидко переглянути та перевірити код вашого проекту. Перший ресурс — це дуже зручний ресурс, який називається caniuse.com. І тут ви можете просто в пошуку прописати або CSS свойство, або ж просто HTML тег, який ви хочете перевірити. Ну і я, наприклад, давайте пропишу такий тег, як progress. Ось цей тег ми тут використовували. І тут відразу показується, в яких браузерах, з якої версії іде вже підтримка цього тегу. Ми можемо побачити, що в більш старих версіях браузерів, як Google Chrome, Edge, Safari і так далі, цей тег він не підтримувався. Але наразі він підтримується повсюду. Також тут збоку ще відображуються якби мобільні браузери, і тут також важливо дивитися, чи підтримується цей тег, чи там якийсь елемент, чи свойство в усіх сучасних оцих мобільних браузерах. І от навіть при короткому перегляді можна сказати, що цей тег він підтримується усіма стандартними браузерами. Тобто тут, наприклад, написано, що 96% всіх браузерів сучасних воно буде його підтримувати, цей тег, тому ви можете його, наприклад, спокійно використовувати. Але довіряти виключно оцьому ресурсу я б наразі не став. Ну, звісно, він прекрасний ресурс, можете додати його в збереженні, але ще вам потрібно просто власноруч також перевіряти сайти. І, звісно, ви можете накачати багато різних браузерів собі на комп'ютер і далі в кожному браузері відкривати ваш сайт і переглядати його. Але є більш зручний варіант, він зводиться до того, що ми можемо використовувати інший веб-сайт, який називається browserstack.com.
І за допомогою цього сайту ви можете дуже швидко перевірити, як виглядає ваш сайт на різних платформах, в різних веб-браузерах та взагалі платформах, наприклад, там iOS, Android і так далі. Тут на цьому сайті потрібно буде вже зареєструватися, і вже після реєстрації ви зможете переглядати, як саме буде виглядати ваш сайт в різних браузерах. Отже, головна ідея цього відео в тому, що коли ви пишете навіть HTML, ви все одно перевіряєте цей код в різних браузерах. Справа в тому, що ваші клієнти, вони не будуть заходити з лише одного того браузера, в якому ви все це робите. Тому важливо перевіряти код в різних браузерах. Коли ви ще будете вивчати CSS, то там ви ще навчитеся, як робити взагалі адаптивний веб-сайт, але це вже тема трохи іншого курсу. Наразі вам просто потрібно усвідомити той момент, що весь код завжди треба перевіряти в різних браузерах. Також ви можете додатково користуватися такими ресурсами, як caniuse.com, а також browserstack.com. Також дуже зручні ресурси. Ну що ж, на цьому наше відео підбігає до кінця. Сподіваюсь, урок вам сподобався. Ми побачимося з вами пізніше. Бувайте!